Проблема корупції у різних сферах нині сильно турбує українців. При цьому 78% з них вважають, що саме глава держави відповідальний за боротьбу з цим негативним явищем, і довіра громадян завжди буде на боці президента, який бореться з корупцією. При цьому українці старшого віку більш вимогливі до президента, ніж молодь. Якщо серед опитаних віком 80-29 років 70% погоджуються з тезою, що глава держави несе відповідальність за корупцію, то серед людей віком 60+ частка критично налаштованих зростає до 81%. Щорічно державний бюджет України втрачає 455 мільярдів гривень через корупційні схеми, а також 500 мільярдів гривень потенційних інвестицій, яких наша країна не отримує через такі схеми, тобто разом 955 мільярдів, що дорівнює ще одному держбюджету країни. Під час обговорення масштабів корупції в Україні з'ясувалось, що у топі податкових схем сірий імпорт і контрабанда, продаж контрафакту, тіньовий ринок оренди сільського земель, зарплати в конвертах, заниження оборотів з використанням ФОПів, ПДФ, скрутки і конверсійні центри. На 2022 рік за цю суму можна було б відновити всі дороги та мости в країні, які постраждали внаслідок російського вторгнення. Або за ці кошти можна було купити 2000 танків «Леопард 2 А7+. Україна багато років намагається боротися проти корупції, але, як бачимо, результати не вражають. Наприклад, наш сусід Польща у 2007 році вважалася однією з найбільш корумпованих країн в Євросоюзі, згідно Transparency International. Після серії гучних корупційних скандалів у 2003 році, з 2005 року правляча партія та президент Качинський ініціювали антикорупційну кампанію. Почалось все, як і в Україні, з паперової фази. Прийняття безлічі антикорупційних стратегій та програм. Першою була затверджена урядова антикорупційна стратегія у 2002 році, яка запроваджувала механізм взаємодії урядових установ та громадськості при проведенні антикорупційних розслідувань, а також пропагувала нетерпімість до корупції в суспільстві. При МВС було створено орган з координації антикорупційної стратегії. Відразу ж після виборів 2005 року спеціальний орган по боротьбі з корупцією, Центральне антикорупційне бюро, що отримало фактично правоохоронні повноваження, цей орган почав працювати з червня 2006 року, після того як його укомплектували першими 50 офіцерами та головою, які мали високу зарплатню. Станом на 2013 рік в бюро працювало 870 співробітників у центральному офісі та в 11 регіональних представництвах. Усі вони проходили конкурс та тест на детекторі брехні. Бюро отримало право на моніторинг не тільки джерел доходів, але і здійснених видатків державних посадових осіб, а також їх власності.
За подання неправдивих відомостей чиновникам загрожує кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі строком до 3 років. Бюро також може провокувати чиновників на отримання хабарів через мережу своїх агентів та інформаторів. Анекдотичними стали провокації агента бюро Томека. Його жертвою стала депутатка Сейму Беата Савіцька. За винагороду в 20 тисяч доларів вона нібито обіцяла сприяти приватизації оздоровчого закладу на узбережжі Балтійського моря. І хоча апеляційний суд пізніше виправдав її, після цього скандалу можновладці Польщі стали боятися брати хабарі. У кожній такій пропозиції їм вважається рука антикорупційного бюро.